Від 2 до 5. Тим, хто ховається від мобілізації, світить потрапити за ґрати. І не лише за небажання тримати зброю в руках. 12 лютого Верховна Рада внесла зміни до Кримінального кодексу. Додала нову статтю. За нею передбачено покарання за ухилення від мобілізації, увага, в цивільному захисті. Розслідувати такі злочини буде прокуратура.
Відсьогодні до умовної зброї кликатимуть не лише у бойові формування, підпорядковані Міноборони, СБУ та МВС. Мобілізовуватимуть громадян відповідного віку також і до підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій. За такі новації проголосували 238 нардепів, у тому числі п'ятеро із шести представників Сумщини у парламенті – Бухарєв, Лаврик, Медуниця, Молоток і Суганяко. Цей закон більш детально роз'яснює дії співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій у разі оголошення військового стану і автоматично ставить їх на облік.
В разі введення в Україні режиму надзвичайного або воєнного стану відмобілізування підлягає більше 90% особового складу органів управління чи підрозділів МЧС. Це, так би мовити, щоб посилити все-таки цивільну оборону, щоб наші люди більш були захищені і на який, так би мовити, внутрішні державні органи і сили спиратися.
Новий закон передбачає і кримінальну відповідальність від ухилення від мобілізації строком від 2 до 5 років. Розслідувати такі злочини доручено прокуратурі. Для цивільного населення вона така ж сама, але настає одразу ж після вручення повістки особисто в руки призовникові.
Строки, які зазначені в отриманому ним мобілізаційному розпорядженні. Тобто з цього витікає, якщо воно отримане, то з цього часу можна вести мову про ухилення. А це доводиться в суді також і поясненнями осіб, в присутності яких особа, наприклад, відмовилася від отримання цього документу, відмовилася від підпису.
Водночас на Сумщині триває четверта хвиля мобілізації, яку деякі оглядачі охарактеризували як таку, що йде із тріском, оскільки багато чоловіків ухиляються від військової місії і на контакт із військкоматом не йдуть.
Виписано вже порядка, це біля 300 іменних доручень, по яким працюють працівники органів внутрішніх справ. Ті, хто відкрито відмовився, на тих складаються адмінпротоколи. А іменні доручення на тих, які невідома адреса або не відчинили двері, але ми знаємо, що вони на місці.
На сьогодні правоохоронцями вже порушено 4 кримінальних провадження по Сумах і 6 у межах області.
По кожному випадку проводиться відповідне розслідування. В зв'язку з чим це трапилось, які причини. На даний теперішній час на Сумщині вже відповідно 6 кримінальних проваджень.
Іменно по статті 336 ухилення від військового обов'язку за мобілізацію. Це 4 кримінальних провадження по Сумам, одне кримінальне провадження в Шостці і одне кримінальне провадження в Криловці.
У військкоматі неохоче називають цифру, скільки чоловіків уже мобілізували. Мовляв, державна таємниця. Лише називають 50% від запланованого. Марина Фільченко, Олександр Гордус, Анна Скрипняк, Сергій Сурков і Ніна Коломієць. На часі новини.